Про що Зеленський посперечався з президентом Болгарії? Як зсередини виглядає маєток Пригожина і бронепотяг Путіна? Чому депутатам з Львівщини прямо на засіданні роздали повістки, а США відправила Україні нову зброю? Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож можете підписатися на мій канал, аби підтримати мене та український ютуб, і поїхали. Зеленський посперечався з проросійським президентом Болгарії Радєвим про війну в Україні. Суперечка політиків потрапила на телевізійну трансляцію. Під час зустрічі української та болгарської делегації президент Болгарії Радєв заговорив, що немає військового рішення війни в Україні та все більше і більше зброї не вирішить проблему.
Ну, якщо деякі лідери дуже прагматичні, то хоча б з цієї точки зору треба підключити твій мозок. І це зрозуміло, що поки українці воюють, так допомагай їм. Бо інакше є вирогідність, що війна прийде до тебе. І не треба гадати, що буде у тебе. Подивись на Україну.
У відповідь президент України Зеленський спитав, як би Болгарія діяла в разі повномасштабного вторгнення Росії. Чи пішла би вона на компроміси зі своєю незалежністю? Чи залишила би вона ворогу свою територію? Також Володимир Зеленський розкритикував Радєва за використання слова «конфлікт» замість війни і відхилив його пропозицію про дипломатичне врегулювання, пояснивши, що військова допомога Києву – кращий варіант, ніж допустити, щоб війна після України прийшла до інших країн. Водночас Румен Радєв протягом всього виступу Зеленського виглядав налякано і часто підглядав у нотатки, а потім взагалі попросив продовжити їх зустріч без камер. Відомий чиновник покинув Україну з довідкою про інвалідність, а потім підкорив Еверест. Про це пише «Українська правда». Мова йде про українського посадовця, президента Київміськбуду Ігоря Кушніра. Подробиці історії з'ясували журналісти Бігус.Інфо. Підйом на Еверест сім'ї Кушніра обійшовся у сто п'ятдесят тисяч доларів. Після розголосу історії прес-служба Кушніра повідомила журналістам, що той дійсно має інвалідність та з дві тисячі п'ятого року бореться з онкологічною хворобою. А підкорення Евересту було його мрією. Тим часом у підприємство «Київміськбуд», яким керує Кушнір більше десяти років, і воно на вісімдесят відсотків належить Києву, серйозні фінансові проблеми. На початку року контора навіть просила додаткові гроші з бюджету на свою роботу. П'ятьох командирів з Азовсталі повернули в Україну за результатами переговорів з Туреччиною. У списку командир Азову Денис Прокопенко, Редіс, виконуючий обов'язки командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, Волина, заступник командира Азову Станіслав Паламар, Калина та майор Національної гвардії України Олег Хоменко. Також полковник Національної гвардії України Денис Шлега.
Українські воїни після переговорів Зеленського з президентом Туреччини Ердоганом літаком прибули до України. Нагадаю, п'ятьох командирів полку Азов обміняли у вересні дві тисячі двадцять другого року на п'ятдесят п'ять російських полонених. Згідно з домовленостями з Росією, укладеними за посередництвом Туреччини, командири Азову мали залишитися в Туреччині до завершення війни під особистими гарантіями захисту від президента Ердогана. Тепер в Росії заговорили про порушення цих домовленостей. Так це назвав прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Надули.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Цинично обманули.
Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
По плану.
Що у підсумку? Друзі, це прекрасна новина насправді, бо Путін шукав в особі Ердогана свого союзника, а той сидить на переговорах з Зеленським і допомагає йому у такому питанні, як повернення українських воїнів додому. І все це перед самітом НАТО. Ви уявляєте, як від цього зараз бомбить в росіян? Перуки, кувалда, злитки золота, зброя та багато ікон. Прокремлівське видання «Ізвєстія» показало результати обшуку особняка і офіса ватажка П В К «Вагнер» Євгена Пригожина. Так ось, чого нажив колишній друг Путіна. У величезному маєтку є власний вертолітний майданчик, а в будинку басейн, сауна, тренажерний зал та медкабінет. Крім того, судячи з фото, в особняку виявили цілий арсенал зброї та набої до нього, кілька паспортів, перуки, пачки валюти, а також особисту кімнату для молитов із великими свічками і безліччю ікон. Зауважу, що обшуки почалися після спроби військового заколоту, а те, що все це потрапило в мережу, мені здається, доводить, що Пригожина знищують інформаційно, аби похитнути дивну любов частини росіян до нього. Майже впевнений, що його вб'ють найближчим часом. Питання тільки в тому, яким способом це станеться. Роблю ставку на отруєння. Здається, це улюблений спосіб для Путіна. Хамам, бар та косметолог. Журналісти дізналися про розкіш бронепоїзда, яким їздить Путін. Російський диктатор Володимир Путін пересувається по залізниці потягом вартістю більше ніж шість мільярдів рублів. Спеціальним поїздом опікується керівництво ер же де та десятки офіцерів Федеральної служби охорони. Нові вагони для поїзду почали будувати ще під час першого президентства Путіна, а останнє придбання – це спеціальний вагон із спортзалом, хамамом, баром та кінотеатром. Повідомляється, що виготовленням вагонів займається підприємство «Циркон-сервіс». Як випливає з внутрішніх документів «Циркона», останніми роками компанія займалася особливим завданням і готувала для Путіна спортивно-оздоровчий вагон. Зокрема, цей вагон дозволяє російському диктатору не просто подорожувати з комфортом, але й піклуватися про себе.
Серед цікавого у потягу кабінет косметолога для Путіна з сучасним медичним обладнанням. Зокрема, комбайн та апарати для омолодження шкіри. Косметологічний кабінет захищений від прослуховування. Сусіднє приміщення – тренажерний зал. Він укомплектований лавою для пресу, тренажером для гіперекстензії, степ-платформою та татамі. Куди ж кремлівському діду без бойового самбо? Також обов'язковою вимогою для підготовки вагону до експлуатації є наявність російського телебачення. Думаю, таке телебачення потрібно для того, щоб диктатор міг насолоджуватись тим, як його хвалить народ і як його всі люблять. Перед засіданням Львівської обласної ради депутатам вручили повістки. Запрошення до Т Ц К отримали тридцять чотири обранці. Як виявилось, на початок сесії завітали представники місцевого центру комплектування. Вже пізніше військові підтвердили, що прийшли, аби провести мобілізаційні заходи. Трохи раніше в новині Радіо Свобода повідомлялося, що повістки отримали п'ятдесят шість депутатів, але пізніше заступник голови облради Юрій Холод повідомив, що повістки вручили все ж таки меншій кількості обранців – тридцять чотири депутати. Через жахливий стан Саакашвілі Ем Зе Ес України попросила посла Грузії поїхати з України до Тбілісі. Спочатку посла Грузії викликали до Міністерства закордонних справ на розмову, а потім попросили його повернутися у Тбілісі для консультації. Раніше грузинському послу Георгію Закарашвілі за дорученням президента України було висловлено рішучий протест у зв'язку з погіршенням стану ув'язненого Михаїла Саакашвілі, який досі є громадянином України. Українська сторона наголосила на готовності невідкладно обговорити питання перевезення Саакашвілі до України для лікування та догляду. Фото з останнього судового засідання за участю Саакашвілі справді лякає. Він виглядає вкрай виснаженим і аномально схуднув. Президент Володимир Зеленський заявив, що Кремль таким чином вбиває Саакашвілі руками грузинської влади. Знаєте, цікаво те, що офіційно посла Грузії за процедурою могли вигнати, оголосивши персоною нон-грата або, наприклад, могли позбавити акредитації. Але Україна в цьому випадку обрала процедуру, що не є типовою для міжнародних відносин. Вона запропонувала виїхати на консультацію послу. Цікаво, як будуть розгортатися ці події і ця історія, але, здається, стосунки з Грузією в нас офіційно погіршуються. Майже половина конкурсантів на посади у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі України вживали чи вживають наркотики. Таким є результат проходження на поліграфі. Про це у Фейсбук повідомила голова комісії з проведення конкурсу на зайняття посад у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі Катерина Коваль.
На жаль, невідомо в конкурсі, на які саме посади поліграф виявив такі результати. Так от, окрім поліграфу, аби працювати у САП, доведеться здавати тест на знання законодавства, пройти тест на загальні здібності, а також пройти співбесіду. І щодо історії з наркотиками, друзі, я вважаю, що нічого смертельного в тому, що він або вона пробували травку у студентські роки, немає. Але зовсім інша історія, якщо е, цей посадовець планує приймати наркотики під час служби. Пентагон підтвердив надання Україні касетних боєприпасів. Таку інформацію озвучив заступник міністра оборони США з політичних питань Колін Каль. За словами посадовця Пентагону, до нового пакету допомоги, який надаватиметься із запасів армії США, увійшли боєприпаси сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, сто п'ятиміліметрові снаряди, а також боєприпаси для систем «Петріот» і «Хаймерс». Крім того, США нададуть Україні додаткову броньовану техніку «Бредлі», а також «Страйкер», високоточні авіаційні снаряди, а також запчастини для ремонту. У Білому домі пояснили, що надання касетних боєприпасів – тимчасовий захід, поки не будуть розгорнути потужності для виробництва звичайних артилерійських боєприпасів. Крім того, Україна зобов'язалася мінімізувати ризики використання касетних боєприпасів. Друзі, тут важливо розуміти, як працюють касетні боєприпаси. Вони зазвичай випускають велику кількість дрібних елементів, тому їх вважають більш небезпечними для цивільного населення. Також буває, що ці боєприпаси не розриваються і залишаються у землі на довгі роки після завершення війни. У дві тисячі восьмому році понад сто двадцять країн ухвалили рішення про заборону виробництва, використання і накопичення касетних боєприпасів. А ось Сполучені Штати, Росія та Україна відмовились приєднатися до такої згоди. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал, натиснути лайк та залишити коментар. Так ви підтримаєте мій канал та український YouTube. Я Віталій Гарнов. До побачення, бережіть себе.